Тепер, як робити множину в англійській мові? Якщо в нас є якийсь предмет, наприклад, car – машина, і хочемо зробити множину, і хочемо сказати машини, що їх багато, то просто доставляємо s. І в нас вийде множина. Cars вже вийде, що це не одна машина, а що це багато машин, що це машини. Або, наприклад, собака і собаки. Собака це буде dog. Якщо хочемо сказати, що їх багато, просто доставляємо s, і в нас вийде dogs, собаки. Або, наприклад, ось цей приклад. A thing – це річ, якась одна річ. Things – це речі. Тут єдине треба знати, пам'ятати от таке, що якщо в нас стає множина, то в нас вже не треба ставити артикль. Ми вже артикль перед предметом не ставимо. От, наприклад, якщо в нас однина, то тоді перед предметом треба ставити артикль. A room – кімната. Не просто room, а a room. Але якщо ми кажемо кімнати, якщо в нас множина, то тоді не треба a ставити, а тоді просто кажемо rooms – кімнати. Ну, а так. Або, наприклад, теж an apartment. Apartment – це квартира. І якщо нам треба сказати квартири, то вже не треба an apartments, а просто apartments ставимо без артикля вже в множині. От таке правило. Так, ще тут є такий момент, якщо в нас слово закінчується на букву С, X, З, Ш або Ч, і ми хочемо з цими словами зробити множину, то тоді нам треба не просто С додати, а тоді нам треба додати S. Наприклад, слово автобус у нас закінчується на букву С, і в множині автобуси ми не скажемо buses, отак, а якщо закінчується на С, нам треба S додати. Buses. Да? От як ви можете бачити. Або, наприклад, клас. Закінчується на дві С теж. І тому не просто ще одну С, це взагалі буде три С, а треба додати S, і це вийде класи. Або, наприклад, лисиця. Закінчується на X, і тому, якщо ми хочемо сказати в множині лисиці, то ми не просто С додаємо, а S. От таке правило теж. Ну і ті слова ви собі просто запам'ятаєте, воно само собою запам'ятається. Будемо багато прикладів робити. Наприклад, блюдо. Блюдо закінчується на ши, і тому в множині блюда буде не dishes, а буде dishes. Отак. Додаємо S.
Або персик. Peach закінчується на ч, і тому персики це буде не peaches, а peaches. Отак. Отак робити множину з словами, які закінчуються ще раз на с, на x, на ш, на ч і так далі. Ну і на x теж, як ви можете побачити. І так, давайте підсумуємо, що ми вивчили. В англійській мові, якщо ми називаємо будь-який предмет, ручка, якою ми пишемо, чайник, де ми робимо каву або чай, кімната, ноутбук, неважливо, який ви предмет називаєте, його не можна називати, як в українській, просто так. Pen, kettle, room і так далі. Якщо ви називаєте якийсь предмет, ви маєте перед ним ставити або a, це якщо ви не вказуєте на якийсь конкретний, а просто називаєте цей предмет просто от як предмет, що в світі є такий предмет, тоді ви ставите a. А якщо ви вказуєте на якийсь конкретний предмет, наприклад, ви хочете сказати, що ручка є погана, ви маєте на увазі, що не будь-яка ручка в світі, а якась конкретна ручка є погана, то тоді the pen. Якщо вказуєте на якийсь конкретний предмет, ставите перед ним the. The pen, тому що ручка є погана, мається на увазі якась конкретна ручка is bad. Є погана. Ну і так далі. От ноутбук, наприклад, не laptop, а a laptop. Далі, множину. Як робити множину? Якщо нам треба сказати якесь слово в множині, наприклад, якщо нам треба сказати дерево, і нам треба сказати дерева, то тоді в англійській мові, щоб зробити множину, тобто багато предметів, коли, а не один предмет, ми просто додаємо с. Якщо одне дерево, це в нас tree, якщо багато дерев в множині, то це trees. Додаємо с. Або, наприклад, можна планета і планети. Планета plant, планети, це буде planets. Не plant, plant рослина, planet, да? А планети planets. Ну і оце правило, то, що я вам говорив тільки що, що якщо на оці букви закінчується слово, то тоді додаємо оцього S в англійській мові. Цього S.
Далі важливо, якщо в нас слово закінчується на Y, то тоді ми не будемо додавати S, а тоді в нас Y взагалі пропадає, і ми замість Y в множині додаємо ES. Слово країна, country, закінчується на Y, і в множині в нас ми не кажемо countries, а в нас Y викидаємо і додаємо, щоб зробити множину, ES, countries. Це буде країни. Тобто цей варіант неправильний. А коли в нас слово закінчується на Y, ми Y викидаємо і додаємо ES, countries. Або, наприклад, дитина маленька, baby. Дитина взагалі може бути child, але child – це така вже дитина, яка має 5 років, 6 років, а baby – це така дитина малесенька прям. От, наприклад, діти, якщо вам треба сказати, то тоді не babies, а що? Y викидаємо і додаємо ES. Babies. Або історія. Story буде stories. Або цукерка, candy, candies. Або сім'я, наприклад, family, і в множині це буде families. Або місто, city, в множині це буде cities. Так. Ну і останнє, теж таке правило, одне вже з найдальших, які часто можуть навіть забувати, я думаю. Іначе, якщо в нас на ф закінчується, то ми букву Ф теж викидаємо і замість Ф ставимо це в S. Наприклад, half – це половина. Якщо ми хочемо сказати половини в множині, то ставимо в S. Або, наприклад, wolf – це вовк. Якщо хочемо сказати вовки, то ставимо теж F викидаємо і ставимо в S в множині. Wolves. Окей. Ну, і є така множина, до якої с взагалі не додається. Це теж треба от нам вивчити, тому що, ну, зазвичай с додається, я вам скажу. Але є от пару буквально таких слів, до яких в множині с не додається. Наприклад, людина, person. В множині ми не скажемо люди persons, якщо їх багато. А якщо ми скажемо люди, багато людей, ми змінимо на people. People, да? Багато людей. Або, наприклад, дитина, child. Це одна дитина. Якщо ми скажемо діти в множині, ми не скажемо childs, а в множині діти нам треба на children змінити. Children. Або, наприклад, чоловік, man.
Ми не скажемо в множині mens, а треба нам буде змінити на men, чоловіки в множині буде. І, до речі, жінка так само. Жінка це буде woman. І в множині жінка це не буде womens, жінки, а це буде ось так. Зараз. Зараз це буде ось так. Women в множині. Добре. А, ось тут в мене я якраз написав жінка. Ну, а тут ще в мене є нога, ноги, і ще в мене є зуб, зуби. Теж така множина. Добре. Ну і пару таких слів, які в множині взагалі не змінюються. Наприклад, риба. Це одна риба. І якщо в нас багато риб, нам в множині взагалі нічого додати не треба. Багато риб це теж буде fish. Це, по суті, теж такі три винятки, які в множині ніяк не змінюються. Наприклад, sheep – вівця. Якщо в множині вівці, ми не кажемо sheeps, а буде так само sheep, це буде вівці. Або deer – олень, в множині це буде теж deer. Так, ну але основне ви зрозуміли. Значить, основне це запам'ятати артиклі, де ми ставимо е, де ми ставимо the. І основне це запам'ятати основну множину, що додаємо s, і от до цих слів додаємо s. А все решта ми закріпимо на практиці. Оті всякі вже важчі вирази, ви на них не звертайте увагу, завжди треба звертати увагу на найосновне. Що додаємо s в множині і що додаємо s, якщо в нас закінчується на ці самі. Ну і артиклі ви ясно, що зрозуміли. Коли ставите е, коли the. Е ми ставимо, коли просто називаємо предмет і не вказуємо на якийсь конкретний. А the, якщо ми говоримо про щось, про якийсь конкретний предмет. Все, тоді. Йдемо до практики. Зараз це все будемо закріплювати.